Золота пора надихнула юнаків і дівчат, які відвідують гуртки ПАДІЮНу. У рамках осіннього вернісажу вони представили свої найкращі малюнки та вироби з кераміки і бісеру. Молоді музиканти виконали для присутніх найвідоміші класичні твори. Відточувати власні навички юні таланти можуть протягом року в різноманітних гуртках, які діють у центрі дитячої творчості.
Я ходжу з 5 років в ПАДІЮН і займаюся вишивкою і бісер. В майбутньому допоможе професії, я хочу стати просто дизайнером.
Я ходжу на малювання, кераміку і бісероплетіння. Приємно займатися, приємно бачити, коли тобі дають нагороду, на кераміці розмальовувати свої роботи, ліпити фігури. А малювати приємно розвивати, почерк розвивається.
Сьогодні в Палаці дитячої та юнацької творчості навчаються понад 4 тисячі вихованців віком від 4 до 21 року. Для розвитку молоді тут створили сотню гуртків, і щороку їхня кількість збільшується.
Ми робимо такі соцопитування наприкінці року, на початку року, що потрібно насамперед молоді і батькам цих дітей. І вже вивчаємо попит, і з цього попиту відкриваємо нові гуртки. В цьому навчальному році це гурток гончарство, який шаленим попитом користується у нас у ПАДІЮНі. Звісно, завжди користуються попитом це танцювальні та вокальні гуртки.
На Закарпатті у рамках року дитячої творчості, проголошеного президентом України, активно розвивається мережа гуртків для талановитої молоді. Сьогодні кожен район області має власні позашкільні заклади. Їх кількість у подальшому зростатиме.
В першу чергу умови створені. Це нормальні приміщення, тепло, світло і обладнання, яке потрібно для того, щоб дітки займалися позашкільною освітою, творчістю. Те, що ми сьогодні бачили. Саме зрозуміло, саме простіше це малювання, але там, де йде кераміка, там потрібні бути печі керамічні, інструменти музичні. Цього року дуже багато закуплено інструментів. На слідуючий рік ми цю програму продовжимо.
Педагоги закликають батьків віддавати дітей у різноманітні гуртки, аби молодь розвивала власні таланти і змалку готувалася до майбутньої професії.